Сьогодні історія про моторошну подію, від якої холоне кров. Ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Один епізод з життя найвідомішого біблійного пророка на ім'я Даниїл. Ще в юності його народ і він сам опинилися в рабстві, та поневолювачі вирішили найрозумніших з молоді навчати наукам, аби процвітала їхня держава. Даниїл вирізнявся серед всіх розумом, мудрістю, вірністю своєму Богові, порядністю. А ще він мав дар ясновидіння і міг тлумачити сни. Цими чеснотами й талантами він завоював серця царів і справедливо займав гідне положення в керівництві держави. Коли Персію завоювали мідійці і утворилося Мідо-Персидське царство, його царем став шістдесятидвохрічний мідієць Дарій. Дарій мав неабиякі організаторські здібності. Він створив ефективну структуру в керуванні немаленької держави. Над царством він поставив сто двадцять сатрапів, типу намісників, а над ними три князі, серед яких і був Даниїл. Та Даниїл так вирізнявся серед всіх мудрістю і результатами роботи, що Дарій планував поставити Даниїла над всіми. І ось що сталося далі. Величезна заздрість і ненависть хвилою накрила декількох із керівництва. І чого їм не вистачало? Це питання риторичне. От якщо людина не може до когось дотягтися, то треба всіма методами принизити іншого. Спостерігали за Даниїлом, щоб знайти хоч найменшу причину принизити його в очах царя, та не знайшли жодної. Даниїл був мудрим, чесним, справедливим, професійним. Що робити? Що придумати? І придумали. Даниїл із року в рік молився своєму Богу тричі на день. Ось на цьому і вирішили зіграти. Вибравши вдалий момент, вони підсунули царю Дарію наказ, що протягом місяця не дозволяв молитися нікому іншого, окрім самої світлості царя. Дарій необачно підписав указ і потім дуже пожалкував. Змовники точно знали, що одна людина все ж таки буде вірно молитися своєму Богу і не устрашиться наказу. Все волі Божій. Даниїл тричі молився живому Богу і при цьому навіть не закривав вікна.
Так і був взятий за порушення наказу. Цар злякався, адже приговор був жорсткий – вкинути порушника в яму з голодними левами. Дарій надзвичайно поважав Даниїла. Він тепер зрозумів, що його теж використали. Дарій шукав до вечора, як можна уникнути виконання наказу, та нічого не знайшов. Прийшлося дозволити це зробити. Заколотники задоволено пересміхалися. Дарій вслід сказав Даниїлу: «Я впевнений, що твій Бог, якому ти завжди молишся, тобі допоможе». Цілу ніч Дарій не зімкнув очей. Він не їв, не пив і насилу діждався світанку. Цар поспіхом кинувся до ями з голодними левами, зірвав кришку, яку вчора сам запечатав, і жалісним голосом промовив: «Даниїлу, син Бога живого, чи зміг твій Бог, якому ти постійно служиш, врятувати тебе від левів?» І почув голос Даниїла: «Царю, живи повіки! Мій Бог послав свого ангела, і він закрив мене від левів». Ім'я Даниїл означає «Бог мій суддя», тому символічно, що коли його судили люди, то Бог сам став його захистом і його вироком. Дарій негайно наказав Даниїла визволити і вкинути в яму заколотників, і їхніх дружин, і їхніх дітей. Так і зробили. За підступність, зраду, несправедливість, обман, маніпуляції сім'ї повністю були знищені, навіть не досягши до дна ями. Голодні леви зробили свою справу. Тож хай ніхто не думає, що може обхитрувати самого Творця. Хай ніхто не думає, що зло над невинними не буде покараним. Бог все бачить, і покарання не забариться. А яка ваша думка з цього приводу? Дякую всім, хто слухає і ставить вподобайки. Хай Господь благословить вас і ваші сім'ї за доброту і вдячність. До зустрічі!